В ефірі випуск новин про знакові події, у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 17 березня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних патріотів України, як письменник Валеріан Поліщук, замучений у сталінському концтаборі, та громадський діяч Августин Волошин. Саме цього дня 1674 року Іван Самойлович обраний гетьманом України. А 1917 року у Києві під керівництвом Михайла Грушевського утворена Центральна Рада. Розпочинаємо з фронтового Донбасу. На розмінування Луганщини потрібно щонайменше 10 років, заявив керівник Луганської військово-цивільної адміністрації Тука. Попри всі труднощі, Україна продовжує мужньо відстоювати свою землю від агресії путінських зайд. Вже вступила в дію нова концепція оборони відповідно до стандартів НАТО. І про інші неординарні події в Україні. Минулої доби на Донбасі терористи випустили по наших позиціях понад 130 мін. Безвісти пропалими на Донбасі вважаються понад 690 українських громадян. Сполучені Штати Америки знову закликали Росію повернути анексований Крим Україні. У деклараціях громадян України про їх торішні доходи вони перевищили 8 мільярдів гривень. Зареєстровані 903 мільйонери. Губернатор Рівненщини попросив ввести в область Нацгвардію для боротьби з нелегальним видобутком бурштину. В рейтингу щасливих країн Україна посіла 123 місце із 157. Ми продовжуємо телепроект «Волю Надії Савченко», учасники якого вимагають її негайного звільнення з путінської тюрми. Маємо чергові відгуки на підтримку Надії.
Підтримую, тому що вона ну, патріотка України і вона бореться за права свої і хоче, ну, повернутися на свою родину. Її там не за що почти держать.
<laughs> Ну як же її не підтримувати? Вона наш патріот за Україну. Мало таких знайдете серед жінок, тим більше. Ну і офіцер, і все таке. Вона заслуговує, щоб за нею зараз всі відстоювали. Вся Весь світ зараз за неї, і ми теж.
Ну, не то, що підтримуємо, переживаємо, переживаємо. Я думаю, всі роблять це. Ну. Так що я вважаю, що це вже. Якби ми підтримували тим, що треба підтримувати, розумієте, для того, щоб ми були крепкі, сильні і не бідні.
Ну, а що ми маємо робити?
От. Не дурити одне одного, да і на цьому все. От, щоб от, тоді і не сиділа б вона там в тій тюрмі, розумієте? А те, що Надя, дівчина, дай Боже, то я думаю, такі, може, ми самі не знали, що серед нас такі люди є. А є, виявляється, слава Богу.
Вчора житомиряни пікетували сесію міської ради, протестуючи проти зростання тарифів та цін. Подробиці в нашому репортажі.
Перед початком сесії відбувся мітинг, організований деякими громадськими організаціями проти дій уряду у питаннях соціального захисту населення, постійного підвищення тарифів на комунальні послуги та медикаменти. Житомиряни стурбовані тим, що політика уряду на підвищення цін та тарифів і далі буде незмінною, адже заявлено про підняття тарифів на електричну енергію і далі і на газ.
Це ж треба так людей ненавидити, що в 7 разів підвищить тарифи, да? Підвищить ціни на ліки, на продукти харчування. Ну, я не знаю, як людям в такій ситуації взагалі, особливо пенсіонеру, можна вижити, коли у нього пенсія мінімальна 960 гривень.
Ну а кто сегодня за деятельность уряду? Кто сегодня за тот геноцид, который у нас происходит в государстве? Кто сегодня за то, что идет, по сути дела, уничтожение нации? Сегодня идут такие процессы, в которым еще история даст оценку. Понимаете? По большому счету сегодня уничтожается народ.
Мітингарі згодом заповнили сесійну залу міської ради і їх представнику дали змогу виступити на сесії. Згодом розглянуто заяви депутатів з питань задоволення потреб населення у транспортному обслуговуванні, підтриманні деяких комунальних підприємств, закладів освіти та культури. А затим депутати розглянули цільові програми міської ради, зокрема і про виділення коштів для висвітлення діяльності у комунальних засобах масової інформації та популяризації діяльності ОСББ. Серед інших питань йшлося про виділення коштів також на благоустрій міста.
Перше, виділяються кошти, щоб повністю закрити питання по лампах розжарювання в місті Житомирі. Надіюсь, що програма буде виконана і ми повністю вже перейдемо на сучасні засоби освітлення вулиць, тобто енергозберігаючі, світлодіодні.
Ламп розжарювання після 2016 року, надіюсь, вже не буде.
Серед розглянутих питань це і внесення змін до програм безпеки руху транспорту, розвиток міського електротранспорту та інші нагальні проблеми життєдіяльності міста.
Голова обласної ради Анжеліка Лабунська заявила, що обласна база медпостачання завищувала торік ціни на деякі медичні препарати у 500 разів. І ще про неординарні події у житті нашого краю. В обласній філармонії стартував триденний міжнародний фестиваль майстрів мистецтв пам'яті Ріхтера. В обласній науковій бібліотеці відкрилася виставка оригінальних робіт карикатуриста Василя Вознюка. Обласне телебачення продовжує новий проект «Допоможи селу».
Село ніколи не підводило Україну, не підведе й цього року. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і розвитку села за телефоном 067 235 43 52.
І ми продовжуємо нашу ювілейну Франкіану. Проза Івана Франка охоплює понад 100 оповідань і новел та 10 повістей і романів. Вона починається з так званого Бориславського циклу, де Франко подає жахливий образ і глибокий аналіз соціального зла в тогочасній Галичині. Згадаємо хрестоматійні оповідання «Малий Мирон», «Грицева шкільна наука», «Олівець» та інші. Вершиною прози Франка є повість «Боа-конструктор» і соціальний роман «Борислав сміється». На основі старих українських літописів Франко написав історичну повість «Захар Беркут», відтворивши героїчну боротьбу українських верховинців проти татаро-монгольського нашестя 1241 року. Досі актуальні його відомі романи «Для домашнього вогнища», «Основи суспільності» і «Перехресні стежки». За народним календарем сьогодні граківник, бо з цього дня в Україну з теплих країв прилітають граки. Грак на горі, так і весна у дворі. Якщо грак прилетів, через місяць сніг зійде. Коли грак в землі, хворостину підіймає, сонячне літо обіцяє. Якщо граки кричать, значить погода скоро зіпсується. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.